Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Слава Україні! Хочу сьогодні, перш за все, вибачитися, що давненько не знімала відео, так як у мене був переїзд. Хто дивився мій ефір, я там говорила, і у мене не було інтернету. Якби... А мобільний інтернет мені чомусь не загружав відео. Хоч я зняла була відео, але мені він чомусь не загружав. Тому хочу поділитися з вами красотою, яку я відшила уже. Це у нас олені. Ось такий красивий олень у мене вийшов. Це я вже, можна сказати, з двома фінішами, тому що наступний олень у мене також уже готовий. Ось таких два красені готові вести новорічний кошик мені на новий рік. Ось така красота у мене відшилася. Ось таких два красунчика. Ну і, звичайно, я довго не чекаючи, розпочала. Давайте ми олені ось так поставимо сюди. Хай вони нам поки прикрашають ось так на фоні. <laughs> Ще папуга мій сидить. Ось так. Як же я не могла довго чекати і розпочала вишивати дідуся Мороза. Поки що у нього з'явилася одна нога, <laughs> як я кажу. Вишиваю я його з двох сторін, так як і хотіла і казала. По поводу обличчя я не зла, не знаю, можливо, щось знайду, які наклеїчки такі е, з обличчями, можливо, домалюється. Хотілося б знайти людину, яка випалює, можливо, б мені випалили обличчя. А якщо вже й не буде, то я думаю, ну, не буде, так не буде. Буде так, без обличчя. Друга сторона, але мені хочеться, щоб він був з двох сторін, тому що це я перш ніж вишивати з двох сторін, задумуюся, чи варто, чи не варто. І, і я собі подумала, ну, не будуть же їхати санчата завжди в одну сторону, що буде Дідусь Мороз їх з однієї сторони. Мені хочеться їх і розвернути і в ту сторону, і в ту, і якось, щоб було багато гранність, щоб можна було розвернути її, ті санчата поставити в різні сторони. Особливо, якщо буде виставка. Я надіюся, що в мене буде ще одна виставка. Ось, маю на це надію, і я хочу, і було б навіть дуже добре, якби була десь передноворічна виставка. Це бо в мене є багато такі, да, що показати саме новорічного.
І я собі вирішила, що я хочу вишити його з двох сторін. Тому Дідусь Мороз в мене відшивається з двох сторін. Зараз я сяду, далі буду вишивати. <clears throat> Він такий невеличкий, можна сказати. Але щось, знаєте, після всього, що сталося ці дні в Україні, то мені щось взагалі не хотілося нічого не вишивати, не робота не брала, нічого мені не хотілося взагалі. Ходила в понеділок на роботі, вже плакала. Ой, переживала за своїх дівчат, за свою сім'ю взагалі, переживала за рідних і близьких. Ось, і мені було дуже важко, взагалі робота в понеділок не брала, але якось я переходила цей день. Коли вже пішли трохи відбої тривоги, тоді вже мені якось трошечки стало якби легше, але все рівно на душі було дуже важко. Вівторок почалося якби знову, але, слава Богу, коли знову ж таки пішли відбої, якось я трішечки заспокоїлася, можна сказати, але, але в душі все рівно переживання є за кожного з вас, за кожного із вас, друзі, хоч я вас багатьох да, не, не знаю, своїх підписників, якби вживу, з багатьма я чи взагалі е, по інтернету, наприклад, з багатьма я не спілкувалася, але повірте, я переживаю за кожного українця, який зараз знаходиться, особливо в гарячих точках. Я дуже, дуже за вас всіх переживаю, тому нехай вас Бог, дівчатка, береже, мої хороші друзі, підписники, нехай вас береже Бог. Ось, щоб вас ніяка куля, ніяка ракета не торкнулася, щоб всі ваші рідні, близькі були живі, здорові, діти, внуки, можна сказати, сини, зяті повернулися додому, чоловіки повернулися додому живі, неушкоджені, і щоб була перемога за нашою Україною, а вона буде. Слава Зе Се У, слава нашим героям, слава Богу. Будемо вірити в Бога, надіятися, що все буде добре, все-таки треба, як не є, але потрібно жити далі. І потрібно відволікатися, вишивати і, і радувати себе якимись подарунками. Ось це хоч трішечки себе порадувати, тому що зараз дуже-дуже, дуже складно жити в Україні.
Жити боячись, щоб не сталося ніякої біди. Ось. А вам зичу всього-всього найкращого. Своїм друзям, які в мене знаходяться в Телеграмі, всім передаю привіт і всім зичу здоров'я і всього-всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх рідних та близьких, старайтеся якось хоч трошки чимось відволікатися, вишивати, розмовляти, писати, і спілкуватися з іншими вишивальницями чи друзями. Ось, підтримуйте одне одного, це дуже важливо зараз в теперішній час. Ми повинні підтримувати одне одного, розуміти одне одного. Тому молю Бога, щоб всі були живі, здорові і щоб скоріше була перемога за Україною. Слава Україні! З вами була Наталя Д. До нових зустрічей!